До мене раптом дійшло, чого хоче Росія. Дорж Бату точно не буде мати Нобеля. Що ви називаєте космічною нацією?
Доброго дня, мене звати Юрій LAVRIN, а це Дорж Бату, колишній журналіст, автор, донедавна працівник NASA, а зараз цивільний, який працює з військовими, так, і займається траєкторією польотів. Власне, ви писали про траєкторію польотів російських ракет, які 60% летять мимо. Чому така реалізація?
У нас немає певних даних про те, чому саме так відбувається. Є кілька версій. Знову ж таки, це припущення нашої розвідки, і вони говорять про те, що або... Причому 60% це зараз, бо на початку це дійсно були високоточні удари, а наразі точність їхня значно погіршилася, і ми не знаємо чому. Можливо, це через нездалу електроніку, а можливо, вони просто навмисно б'ють по цивільним цілям. А плюс є відсоток ракет, які падають просто в поле. Ну і ми не можемо пояснити чому. Або це брак нормальної електроніки, або це саботаж. Ми теж можемо таке припускати. Але достеменно ми не знаємо, чому саме.
Також ви писали про те, що є усі запуски російських ракет, вони ведуться в обліку. Чи це буде як доказ в міжнародних судах?
Ну, я можу припустити, що так буде.
І чи ви вірите, що Путін опиниться в Гаазі?
Це безперечно. Ну, або в Гаазі, або мертвий.
Звідки оця впевненість? Тому що мені здається, щоб він там був, тоді, як ви казали, доведеться зруйнувати Росію.
Я не думаю, що для того, щоб запроторити Путіна в Гаагу, доведеться аж прямо руйнувати всю Росію. А якщо його не видадуть самі росіяни, то я не знаю поки що, не можу судити, яким чином він опиниться в Гаазі, але все йде до кінця. Я не працюю в розвідці, але <laughs> можу припустити таке. Засновуюсь, знову ж таки, на даних нашої розвідки.
Коли летить ракета, чи ви знаєте, що вона на собі несе ядерну боєголовку?
Ні, ми не можемо про це знати. Ми бачимо тільки інфрачервоний трек і більше нічого не бачимо.
Чи можлива ядерна війна?
Звичайно, що можливо.
Як зупинити усі ракети, які летять в Україну? Чи можна ППО якесь таке створити?
Створити можна. Створити можна. Можна створити залізний купол, можна закрити небо.
Пане Дорж, це доволі таке дражливе питання. Ви уродженець Бурятії, ви бурят, так? Ви прекрасно описали, хто ці уродженці Бурятії, так, які воюють в Україні.
Але мені їх зовсім не шкода. У мене не було ні болю, в мене був сором. Оскільки я не вважаю тих людей, які називають себе бурятами, бурятами. Я не вважаю, що вони належать до мого народу. А в мого народу є певні цінності, які вони порушили. А в мого народу є певна релігія, яку вони розтоптали. Буддизм. І мені абсолютно не шкода тих, хто називає себе бурятами і приходить на територію України. Я буду докладати всіх зусиль, щоб вони повернулись додому в мішках.
В Україні все одно є от думка, що буряти – це от ці танкісти.
Не бурят? Бурят, ну, как я рад.
Насправді, хто такі буряти?
Це велика, досить давня культура зі своєю писемністю, зі своєю релігією, зі своєю давньою історією. І я думаю, що українці ще дізнаються про те, хто такі буряти, але я думаю, що має пройти певний період, певний час для того, щоб українці могли позбутися цього стереотипа про смажених танкістів. А дійсно є представники, я не можу назвати їх бурятами, тому що вони росіяни, але, скажімо так, уродженці Бурятії, які беруть участь в цій ганебній війні. Це факт, від якого не можна, який не можна заперечувати. Але я думаю, що мине час, і точно так само, як колись ставились до німців, зараз так ставляться до росіян і до всіх тих, хто під цим іменем іде і бере участь в цій війні. Я думаю, що пройде час і ставлення може змінитися. Я не очікую, що це відбудеться навіть за мого життя. Можливо, це відбудеться за життя моїх дітей. Але це відбудеться. От сьогодні, наприклад, я відкриваю виставку бурятської культури у Львові. Сам факт інтересу до бурятської культури вже говорить про багато про що. Тим більше, що коли я випускав книгу «Таємниця старого лами», я не очікував, що буде такий успіх. Я думав, що ця книга на фоні такого стереотипного ставлення до бурят, я не думав, що до неї буде такий великий інтерес. Але, незважаючи на те, книгу читають, тому що я пишу правду, я пишу фактично про окупацію моїх земель Російської імперії, а точніше Радянським Союзом. Я пишу про радянську окупацію, про те, як Радянський Союз розстрілював степову аристократію, бурятську інтелігенцію, священників, про цей червоний терор, який був влаштований на наших землях, про голодомор, який Радянський Союз влаштовував на наших землях, про репресії. Це та незручна правда, яку зараз в Росії не хочуть чути. А на початку 90-х і всередині 90-х, коли відкрилися архіви КДБ, НКВС, ми могли бачити документи, я ще працював з цими документами як студент, які свідчили про злочини Радянського Союзу на наших теренах. Але, зрештою, потім ці документи знову закрили, і зараз знову реанімується міф про те, що русські і Сталін принесли в Бурятію цивілізацію і так далі.
Ми можемо провести паралель між геноцидом українців та бурятів в 30-х роках комуністичним режимом, тобто про винищення інтелігенції.
Ми можемо говорити про геноцид і бурят, і про геноцид казахів, і про геноцид чеченців, і про геноцид кримських татар, тому що політика Радянського Союзу на всіх захоплених територіях була однаковою. І цей штучний голод в Казахстані, і штучний голод в Поволжі, і штучний голод в Україні – це все злочини комуністичного режиму.
Зараз буряти – це народ, правильно? Це для мене це не є політична нація. Чи я правильно розумію, чи не ображаю таким формулюванням вас?
Ні, це вірно. Ну, політичної нації бурят зараз наразі, на жаль, не існує.
Ви вірите, що вона буде?
Я би хотів в це вірити. Я єдине, що поки що не бачу причин для її створення. Ну, причини є, я не бачу ознак її створення поки що.
Тобто йдеться про те, що якщо Кремль падає, ми умовно таку річ беремо, тоді це можливо лише так?
Ну, поки існує політика пригнічення, національного пригнічення Кремля на всій території Росії, я зараз не говорю тільки про бурят, говорити про якусь політичну націю бурят, про політичну націю інших поневолених народів дуже тяжко. Так, є окремі голоси серед бурят, які говорять про те, що свідомо нищиться культура, свідомо нищиться самосвідомість національна, свідомо нищиться мова, Але цієї маси голосів недостатньо. Вона не є критичною для того, щоб створити кістяк політичної нації. Звичайно, що всі революції здійснює меншість, це правда. Але у нас поки що немає цієї меншості. Є окремі певні паростки, але потрібен час для того, щоб вона консолідувалась. Ну, для того, щоб об'єднати, створити політичну націю, для того, щоб об'єднати ініціативну меншість, потрібна національна ідея, потрібна об'єднаність, якої поки що немає, на жаль. Я думаю, що, можливо, в майбутньому це можливо.
Ви бурят, народжений в Радянському Союзі, який прекрасно спілкується українською мовою і з американським паспортом. Ким ви себе ідентифікуєте?
Ну, я ідентифікую себе, я американець, тому що я належу до американської політичної нації, і також я належу до української політичної нації. Тому що я пишу українською, я так або інакше зв'язаний з Україною її волонтерством, і родиною, і друзями, і близькими.
Коли ви вперше почули українську мову, коли ви вперше почали нею говорити, і як так вийшло, що у вас українська настільки доступна, так як ви пишете, це вражає.
Перший раз українську мову я почув ще в Улан-Уде. Я знімав квартиру, коли я вступив в університет, я знімав квартиру з Ромою Третьяком, це мій товариш, він киянин насправді. Але він тоді, в ті часи, в 90-ті, приїхав з Києва в Улан-Уде. Бо в нього мама там народилась. І там я з ним познайомився, і від нього вперше я почув українську, від нього я почув про Воплі Відоплясова, від нього я почув про Океан Ельзи, про Green Grey, і це була друга половина 90-х. А вперше почав говорити я тоді, коли я познайомився з моєю майбутньою дружиною Яриною Жук в 2000 році. І тоді я попросив її говорити зі мною українською, тому що мені стало цікаво, і я просто хотів говорити однією мовою з нею. І так потрохи-потрохи вона мене виправляла. Я намагався говорити, я намагався писати. Звичайно, це все було дуже смішно. Дуже, дуже, дуже так не здало, але я не здавався, і в 2002 році, коли я вже приїхав до Львова, я вже хоча б трохи говорив. І коли я приїхав до Львова, от тоді розпочалося, власне, бойове хрещення українською мовою, тому що мій перший стендап був українською.
Це було складно?
Це було складно. У мене був дуже терплячий оператор, я цю історію розповідав вже 100 разів. Це був пивний фестиваль «Гальба». Я мав Говорити стендап. У мене навіть фотка збереглася, я ще був в вишиванці. Це моя перша вишиванка, яку мені дружина вишила руками. А я намагався народити український стендап з 40, по-моєму, шостого дублю. Реально, мій оператор був дуже терплячий, дуже йому дякую. Ось. І коли я закінчив стендап, Юра сказав: ну, а тепер начітка. Львів, до речі, коли я приїхав, тут багато хто говорив російською, і вони готові були говорити зі мною російською. Але я щось вирішив, що я буду говорити українською. Я говорив з помилками, вперто, але всюди відчував підтримку. Ніхто, до речі, не сміявся наді мною. Там. Я навпаки відчував підтримку, і, власне, ця підтримка, підтримка дружини, підтримка родини, сім'ї, близьких, друзів, призвела до того, що я вже почав писати українською. А ну, чи б мені складно було? Я не знаю, я би не сказав, що мені було. Я просто намагався говорити і все. Я там не ламав себе в коліно, не намагався вправити свою щелепу. Все було нормально. Я чув, як говорять мої друзі. Я намагався говорити так само, я намагався відтворювати акцент. І тому маємо зараз те, що маємо.
Ваша біографія – це щось дуже дивне. Але найцікавіший момент зі всього цього, що я прочитав про вас, це те, що ви їли м'ясо мамонта. Це правда?
Це правда.
Як так? Їх немає вже декілька десяток тисяч років, так? Як це?
Ну, вони досить непогано зберігаються в вічній мерзлоті, і коли я опублікував це оповідання, якраз мій друг-палеонтолог, він прокоментував, казав, що да, таке можливо, були неодноразові випадки, коли це м'ясо повили, там годували собак, коли це м'ясо викопували з крижаних лінз, так звана. Да, от. Ну, не вельми то смачно, насправді, як шматок тряпки. Ну, видно, що це м'ясо, але воно ні запаху, ні смаку такого яскравого вираженого немає.
Зелений чай з молоком і баранячим жиром. Який смак, які відчуття?
Складно описати, тому що я на цьому виріс, мені смачно. Я готував для друзів, друзі давилися, пили, казали, що смачно, хоча я їм не вірю, звичайно. От, але ну, це не любителя. Це, якщо взимку, то воно заходить дуже добре.
Чесно кажучи, навіть боюсь питати, що ви ще пробували. Є якісь такі дивні страви?
Ну, я дуже обережно з кухнею, насправді.
Мабуть, просто не траплялась нагода щось таке попробувати дуже екзотичне.
Ну, маса.
Кислиця – це, звичайно, для мене найекзотичніша українська страва. Знаєш, таке кислиця?
Я припускаю, що це може бути якесь щось схоже на йогурт.
Це така вівсяна каша, така от, оце от слиз. Я хоч би не знаю, як воно готується, але воно таке, як шмарклі.
Ні, не знаю, думаю, інше.
Ну, виглядає воно жахливо, на смак ніби нічого. Я раніше і смалець так трохи на нього з пересторогою дивився, поки дружина мені не намастила на чорний хліб і не дала його з огірком. А тоді, да, тоді я його впізнав.
Смачно було?
Дуже. Дуже.
У таємниці старого лами, власне, лама вчить вас не прив'язуватись до речей, щоби страждання.
Що будь-які прив'язаності, вони породжують страждання, це правда.
Але чому ви його не послухали? Ви ж прив'язані.
Я був, ну, вражений, вибачте, що ці суки зробили з моєї країни. Єдине, до чого варто прив'язуватись, це твоя сім'я, близькі друзі і твоя країна.
Кенселінг російської культури. Він потрібний зараз? І чим умовний Достоєвський винен цій війні?
Ну, умовний Достоєвський, скажімо, прямо в цій війні не винен, але кенселінг російської культури необхідний для того, щоб росіяни зрозуміли, в яку прірву вони потрапили. Тому що реабілітувати росіян через культуру, через велику руську культуру, насправді це спроба зробити хорошу міну при поганій грі. І кенселінг російської культури потрібен, тому що росіяни мають заслужити зайняти місце в світовій культурі. Зараз це неможливо. І це не буде можливо ще, принаймні, я не знаю, років 40-50. Тому кенселінг російської культури, він необхідний для того, щоб дати зрозуміти нації, в яку прірву вони впали. Бо інакше вони не зрозуміють. А похмілля, воно наступить. І дуже скоро.
Росія космічна нація, чи вони живуть минулим, цим першою людиною, стрілкою
Що ви називаєте космічною нацією?
країною, перепрошую. Ну вони, ну, Рогозін для мене це якийсь людина-мем. І я не можу, мені складно побачити таку людину.
Ну, те, що вони літають в космос зараз, це заслуга загалом радянської космонавтики, тому що вони літають на апаратурі, яку сконструювали ще у 60-ті роки.
Тобто це ще цей спадок.
Так, нічого нового не було народжено, все тільки модернізується, але це не можна назвати якимись там новітніми розробками. Я би цього не назвав.
Після нашої перемоги ми можемо очікувати на якнайшвидше на нового Каденюка?
Це складне питання, тому що Україні досить великий шлях потрібно пройти для того, щоб все відбудувати. А я розкажу трошки. Я от недавно був в Дрездені, і я про Дрезден взагалі нічого не знав взагалі. І коли я приїхав, я просто відкрив статті і почитав про Дрезден. Виявляється, що Дрезден був знищений наприкінці війни авіацією союзників, британцями і американцями. Був стертий з лиця землі взагалі не тільки там промислова частина Дрездена, але був взагалі все місто. Старе місто було повністю зруйновано. От я бачив це фото, це неймовірно просто. Якісь там торчать розвалини, якісь там комірні труби, все, більше нічого нема. І коли я потрапив в історичний центр, я побачив повністю відстроєні, повністю відбудовані мости, храми, собори, будинки. І мене вразила одна деталь. Вони були, знаєте, всі як шахова дошка, чорно-білі. Виявляється, що німці по камінчику відтворювали, власне, ці храми. Вони зберегли ці каміння, які лишилися, а ці от чорні прокопчені, тому що від бомбардування, ви знаєте, там був там якийсь вогняний смерч, який винищив все живе, а те, що не загинуло під час вогняного смерчу, загинуло від того, що цей вогонь випалив весь кисень. І реально там був дуже страшна пожежа була. І оці от прокопчені каміння, вони от так, як лишились стояти, так вони і лишились. І вони просто ці прокопчені каміння вставляли на ті місця, де вони знаходили, ну, де вони мали би бути. І тому реально всі храми, всі собори і всі, ну, там міст, він такий дуже чорно-білий, як шахова дошка. І я тоді подумав, що, власне, такий шлях має, це чекає на Україну. Да? Тому що знищені музеї, знищені університети, Миколаїв, знищений музей Сковороди, знищений музей Примаченко. Це все шлях до відновлення, і це має бути відновлено. І тоді, коли це все буде відновлено, тоді, я думаю, вже крок за наукою, крок за високими технологіями. Не факт, що це буде послідовно. Може, це буде все одночасно. Але це, ну, Каденюк, це, я вважаю, що це не відтворення, а не крок вперед, а відтворення того, що вже було. Тому що Каденюк то вже був.
Так, і тому я думаю, що так, звичайно, що новий Киданюк обов'язково буде. Я коли присвячував першу Франческу, я написав, що це присвята першому і не останньому українському астронавту. Я вірю, що так буде.
У мене є товариш, корифей та письменник Денис Мандзюк. Він казав, що після коронавірусу, після війни хіба що інопланетяни можуть сюди прилетіти. Вони прилетять сюди і будуть на нашій стороні.
Я не знаю, чи вони прилетять.
Українці зараз читають, попри війну.
Читають, ви знаєте, я був сам, чесно кажучи, здивований, тому що коли почалася війна, я припинив роботу над Коко, яку я сьогодні презентую. І я думав, що це не на часі, абсолютно. Ми з дружиною зайнялися волонтеркою, ми впряглися в це, я думаю, що, ну, як і всі українці. І коли був зруйнований музей в Іванкові, музей Примаченко, до мене раптом дійшло, чого хоче Росія. Знищити культуру, знищити українців як націю. А література – це частина української нації. Це як такий маленька цеглинка цієї нації. І тому я подумав, що якщо я припиню роботу над книгою, то, в принципі, я зроблю те, чого так добиваються росіяни. Що нічого не буде, не буде книг, не буде нових малюнків, а музиканти припинять писати пісні, припинять виступати, художники припинять, значить, писати картини. Цього не можна допустити. Зараз всі люблять цитувати Черчилля, який сказав, що якщо ми не будемо під час війни фінансувати культуру, то за що ми боремося? І, в принципі, я вважаю, що він правий, так. Мені було тяжко відновити роботу над книгою, тому що, ну, ми всі пам'ятаємо, що ми всі сиділи в телеграм-каналах, там дивилися марафони, і реально на якусь реальну роботу. Плюс в мене ще своя робота, плюс сім'я, там, діти, собака, хата, і мені треба ще знаходити час на книгу, це було дуже, дуже тяжко. Але тим не менше ми її закінчили. І коли я вчора презентував Коко в Києві, мені казали, що там під час війни от Моцарта читали, це була перша книжка, яку вони прочитали під час війни, там Франческу, дуже багато. Ми коли відкрили вільний доступ цієї книги, дуже багато людей почали завантажувати і казати, що а от Франческу ми читали в бомбосховищі, вона нас примусила сміятися, а от Моцарта ми читали напередку, там на нулі, солдат. Мені присилають дуже багато фото <laughs> моїх книг напередку в бомбосховищі. Власне, чому ми і відкрили їх в вільний доступ в електронному варіанті, тому що, ну, книга, я вважаю, що це не те, що треба брати з собою. Це не річ першої необхідності в бомбосховищі. Тому ми відкрили електронний варіант для того, щоб її було легше взяти з собою.
І багато людей читають. Те, що вчора до 300 людей прийшло на мою презентацію, під час війни зібрати таку кількість народу, це дуже тяжко, тому що і ми дуже боялися, що будуть повітряні тривоги. Да і взагалі, зараз інші, здавалось би, проблеми, але те, що люди прийшли, і те, що вони купували, і те, що вони приносили старі книги мені підписати, це свідчить про те, що читають. Читають. І запит не тільки, запит є на багато книг. Читають Жадана, читають Кідрука, коли Макс нещодавно виставив пост про те, що він відновлює роботу над проєктом. Там я написав, що молодець, це треба робити. Не можна зараз припиняти, не можна зараз зупинятися, опускати руки, тому що саме цього добивається Кремль.
У мене є тільки ремарка. Ви казали, що література – це цеглинка, а мені здається, що це просто така здоровенна глиба. Знаєте, коли Україна була поділена між різними імперіями, єдиний, напевно, хто її зшивав, це Шевченко, тому що висіли.
Це правда, це правда.
Україна цього року буде мати Нобеля з літератури?
Дуже хотілося б в це вірити. Дуже би хотілося в це вірити.
Дорж Бату буде мати Нобеля з літератури?
Ні, Дорж Бату точно не буде мати Нобеля. Я не беру участь. Я взагалі видавцям заборонив подавати мої книги на будь-які конкурси і премії.
А чому?
Можете вважати це моїм капризом, я не хочу. Їх читають, їх купують, про них пишуть. Мені цього отак достатньо. Те, що вони не пиляться там десь на прилавках, і те, що вони розкуповуються, це для мене найкращий показник того, що я роблю правильну роботу. А нагороди, медальки, я не думаю, що це мені чимось допоможе.